Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію нардепи хочуть додати ще одну відстрочку та цим же самим законопроектом уточнити порядок перевірки цих відстрочок. Дуже-дуже цікавий законопроект, але є одне але, як завжди в нас. Нас подав цей законопроект Мазурашу Георгій Георгійович. Всім, напевно, вам відома людина. Чому є але, чому я вважаю особисто, що це але, тому що ну от, е, законопроект дуже гарний, мені він сподобався. Зараз я вам зачитаю, про що він, і ви зрозумієте також мою думку з цього приводу. Але нещодавно, пам'ятаєте, може, я знімав вже відео про один законопроект, який був поданий цим же Мазурашу Георгієм, і цей законопроект взагалі не рухається. Я вам нагадаю, що це за законопроект. Тоді дуже цікавий він був для мене. Це коли е, він запропонував внести зміни до частини п'ятої статті двісті вісімдесят третьої КУАПу і встановити порядок сплати цих от штрафів. Ви пам'ятаєте, там десять відсотків протягом двох днів сплачується, двадцять відсотків протягом чотирьох днів, тридцять відсотків протягом шести днів з дня набрання чинності цією постановою про притягнення до адмінвідповідальності. І так воно доходило там до п'ятдесяти відсотків. Тобто, ну, дуже-дуже там у нього така була цікава ініціатива. Це був законопроект, нагадаю, сто тридцять три п'ятдесят, який на сьогоднішній день взагалі не рухається. От як він був поданий ще там в червні і двадцять п'ятого року, і так взагалі нічого з ним не відбувається. Але я надію, що над цим законопроектом, який він подав зараз, це в нас законопроект чотирнадцять нуль тридцять сім, Мазурашу Георгій Георгійович попрацює більш потужно і заставить все ж таки своїх колег проголосувати за нього, ну, якщо він дійсно хоче, щоб цей закон був змінений і щоб ця відстрочка з'явилась. Якщо дуже коротенька, відстрочка надається тим військовозобов'язаним, які надають в безоплатне користування своє житло внутрішньопереміщеним особам. Ну, от така от відстрочка. А зараз я вам зачитаю, як воно буде все це в законі. А ви поки що зробіть паузу, підпишіться на цей канал, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться ним зі своїми знайомими, це дуже допомагає його розвивати. Поставте, звісно, вподобайку. І, і нагадую, що в мене є Telegram-канал, там більш швидко всі ці новини тезисно, по суті, з'являються. В описі під цим відео залишаю на нього посилання, обов'язково підпишіться і подивіться, що там є для вас цікаво. По пошуку там можна знайти там Т Ц К, В Л К, там якісь судові справи, там дуже багато е, інтересних таких кейсів е, викладаю там постійно. Ну і, звісно, слідкую за оновленням діючого законодавства. А як ви бачите, воно в нас дуже швидко змінюються і дуже багато різних законопроєктів, за якими стежу. І от цей законопроект привернув мою увагу. Проект закону про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо сприяння забезпеченню внутрішньо переміщених осіб житлом. Але цей законопроект поділяємо на дві частини. І, звісно, дві частини цих я окремо зачитаю, окремо їх прокоментую. Він поданий в нас був, е, так, зараз я скажу, поданий він був дванадцятого нуль дев'ятого і на розгляд комітету вже от сьогодні був направлений п'ятнадцятого нуль дев'ятого, тому і записую таке відео. І так, переходимо до суті. Е, сам проект закону. Читаємо, дивимось і, звісно, розуміємо, там, що там буде. Частину третю доповнити, ну це в нас внести зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Частину третю доповнити підпунктом сім такого змісту, тобто повністю новий в нас підпункт. Військовозобов'язані, які надають наявне житло на безкоштовній основі для постійного або тимчасового проживання двом або більше громадянам України зі статусом В П О, цей факт внутрішньо переміщені особи мають підтверджувати щомісяця у спосіб, затверджений Кабміном, якщо немає відповідного нотаріально оформленого договору, який є підставою для надання відповідному військовозобов'язаному відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Такий, з першого погляду, дуже складний якось закручений пункт, але сенс дуже простими словами, який. Якщо ви надаєте житло мінімум двом внутрішньо переміщеним особам, це, звісно, підтверджується відповідними документами, або от підтверджується нотаріально оформленим договором, то ви можете оформити відстрочку від мобілізації. Ну, така от цікава ініціатива. Щодо цього пункту, зараз одразу прокоментую, що він зазначив в пояснювальній записці. В Україні станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними з відкритих джерел, офіційно зареєстровано чотири цілих п'ятдесят дев'ять сотих мільйона В П О. Близько п'ятдесят відсотків переселенців мають труднощі з житлом. Ну, я думаю, що навіть більше. Держава забезпечує тимчасовим житлом лише мізерну кількість В П О. Станом на середину двадцять п'ятого року е, було доступно лише сімдесят п'ять тисяч місць, а потреби, зрозуміло, на порядки більше. Ще складніша ситуація з будівництвом нового житла для В П О із зрозумілих причин. Схвалення і презентація різних стратегій мало тішать цих громадян України. Ну, це, до речі, пряма мова цієї пояснювальної записки, які через військові дії змушені були залишити рідні місця і переселитися в більш безпечні регіони, адже їм потрібна реальна дієва допомога сьогодні, а не просто гарні презентації, розповіді про наміри допомогти їм в майбутньому. І три крапки стоїть.
Такий прям епістолярний жанр, ви бачите, да? Внутрішньо переміщені громадяни, звертаючись до мене як до народного депутата, акцентують, що житлова проблема для них є надзвичайно гострою. Мало хто з них має можливість орендувати житло на ринкових умовах. Водночас такі співгромадяни зазначають, що за їх спостереженнями в різних регіонах є житло, яке тимчасово не експлуатується власниками і яке могли би надавати для проживання В П О, якби держава забезпечила певні реалістичні стимули для власників такого житла. Тобто Мазурашу Георгій в нас вважає, що це буде стимулом. Він хоче, ну тобто одна категорія буде отримувати за це відстрочку, а інша категорія буде на безоплатній основі отримувати житло для проживання. Е, друга частина. Друга частина мені ще більш подобається цього законопроекту. Зараз зрозумієте чому. Частину сьому викласти у такій редакції. Перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється Т Ц К та С П у разі відсутності оформленої відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації громадянин на вимогу уповноваженої особи зобов'язаний пред'явити документи, які підтверджують право на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або офіційно засвідчені копії. Зараз відкоментую все. Дочитаємо. За наявності військовозобов'язаного документів, копій документів в дужках, які підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, заборонено здійснювати заходи з оформлення призову такого громадянина на військову службу. В дужках утримування у Т Ц К та С П, проходження В Л К тощо. Якщо уповноважені представники Т Ц К та С П вважають, що представлені документи не містять достатніх підстав для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, про це громадянина інформують письмово з роз'ясненням причин відмови в оформленні відстрочки та вичерпним переліком документів, які треба надати для оформлення відповідної відстрочки. Дуже складний такий пункт, я би сказав, дуже складний, але частково він мені подобається, частково не подобається. Зараз зазначу чому. Тобто, ну, свою думку, знову ж таки, коментую. І так, перше, ви зрозуміли, так? Тобто не у всіх наразі оформлена відстрочка. Про, про те, що я звертав увагу там в останніх відео, там буквально я зазначав, що підіть і оформіть, якщо вона у вас, ну, якщо право у вас на неї є, тому що коли людину мобілізують, то не завжди підстава для відстрочки співпадає з підставою для звільнення по статті двадцять шість Закону України про військову службу і військовий обов'язок. Тому ідіть і оформлюйте. І е, тут от зазначається про наступне. Якщо ви все ж таки не дослухались мої поради, не пішли, не оформили, але право у вас все ж таки є, хоча б носіть з собою ці документи, ну бажано в оригіналах, або, як тут написано, офіційно засвідчених копіях. Тобто, якщо у вас Умовно будуть офіційно засвідчені копії документів щодо догляду за вашими рідними, близькими, ви будете мати їх з собою, але не буде оформлена ця відсрочка там по пункту дев'ятому або по пункту тринадцятому, чотирнадцятому, ви дістаєте документи при перевірці, Т Ц К начебто на місці їх перевіряє, і отут вже в мене ми переходимо до другої частини цього блоку, який мені не дуже подобається. Якщо уповноважені представники Т Ц К та С П вважають, що представлені документи не містять достатніх підстав для надання відстрочки, тобто вони будуть на місці вирішувати, чи достатньо цих документів, чи недостатньо. Умовно, студент не оформив відстрочку, дістає там студентський квиток або довідку з ЄДЕБО. Відпускають, так, кажуть, ну все, ну студент, студент, які питання. Людина з інвалідністю дістає пенсійне посвідчення, в Дії подивились, відпускають, все, супер, добре, ніхто не чіпає. Доста-, достаєте ви документи по пункту тринадцятому, вони дивляться і кажуть, а, ну тут же нема документа, який підтверджує, що ще там немає у вас не військовозобов'язаних. Все, поїхали проходити, як тут зазначено в цьому ж в законопроекті, утримання, проходження В Л К тощо. Тобто, ну, зрозуміло, так? Всі ці, всі ці речі ми розуміємо. Тому оця от друга частина, якби він не доопрацював. Я надіюсь, що буде все ж таки перше читання, і експертне наукове управління дасть аналіз цій нормі і зверне на це увагу, бо воно все якось дуже складно прописано. Так? Ну, перевірили документи, є право, побачили право, відпустили там, ну нехай там повістку вручили, щоб прийшов там і ці документи подав належним чином. Але ж тут про це також не написано. Знову ж таки, і ще що хочу додати, про це громадянина інформують письмово, ну якщо там не вистачає в нього якихось документів, з роз'ясненням причин відмови в оформленні відстрочки. Хто ж це буде письмово робити, коли вас зустріли на вулиці, подивились документи і, як я сказав, або відпустили там того нещасного студента, або забрали ту людину з собою, ну, знову ж таки, за участі поліції, так можуть затримати. Самі Т Ц К вони ж не мають права. Якщо у вас є розшук, то поліція там вас затримує, доставляє до Т Ц К, ну і всі ці заходи. Всі ви це розумієте. Тобто ніхто там не буде давати цю письмову відмову. Тобто оця от частина взагалі мертвонароджена, одразу кажу. Тобто вона працювати в такій формі не може і не буде по факту. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Ну, подивимось, там доживе він чи ні. І от ще одна частинка, хотів сказати в пояснювальній записці, мета і завдання законопроекту. Цікаво, на що хотів звернути увагу. Головною метою законопроекту є внесення до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію змін, які посприяють забезпеченню на безкоштовній основі постійним або тимчасовим житлом В П О, а також зменшенню корупційних та інших ганебних для нашої європейської демократичної держави дій з боку представників Т Ц К та С П.
От така от мета і завдання законопроекту. Тому побажаємо успіхів е- громадянину Мазурашу Георгію Георгійовичу, нашому народному депутату, хтось же його обирав, щоб він все ж таки цей законопроект довів вже до якогось там розумного кінця, да, щоб воно було все ж таки реалізовано е, в, у вигляді закону. Якщо буде там плюс одна відсрочка, ну добре, тим паче, що така відсрочка, яку ви розумієте, що вирішує і ту проблему вирішує, і надає відсрочку людині. Тобто я не проти щодо таких ініціатив, але е, проти того, щоб вони в нас лежали там десь е, під е, якимось там шаром пилюки і все, залежались в Верховній Раді і нічого з ними не відбувалося. Якщо вже ініціатива є і цікава ініціатива, то дотискайте її, там, робіть все можливе, щоб хоча б воно перше читання якось пройшло, можливо, воно буде рухатись далі. А то перший законопроект, про який я казав, поданий, е, начебто непогано, там якісь там знижки, да, по цих штрафах є, але все одно він все, і не рухається, і ніяк, і нікуди, і нічого нема. Дуже гучна назва була, а зараз все тихо. Тому я надію, що цей законопроект так буде рухатися. Я буду, звісно, за ним стежити і повідомляти спочатку на Telegram-каналі, а потім вже змістовно розширено тут, на YouTube-каналі. Тому залишайтесь, звісно, підписуйтесь, не забувайте, щоб не пропускати такі важливі і цікаві відео. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються зазвичай також, думаю, будуть для вас цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного.